Ось і вересень прийшов, ми йдемо до школи. Все таке нове для нас, різнокольорове. Нові друзі, вчителі, ноти, цифри, букварі. Світ цікавий кличе нас, наш шкільний дзвіночок. Перший дзвоник пісню співає для нас, перша вчителька нас зустрічає. Цей святковий день я йду в перший клас, світ пригод школярів чекає. 1 вересня настало, я збираю школу, у душі моїй лунає пісенька чудова, ранець свій збираю я в новий день.
Перешкоди всі пройду, але додому шлях знайду. Де би не був, не забуду дім. Коли ми переможемо і вщухне дим, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де би не був, не забуду дім. І хоч зараз він страждає від ракети і мін, згинуть наші вороженьки і воскресне знову він. Ми повернемо тебе, наш рідний дім.
Я хочу, щоб літо, як літо раніше.
Не мірятись болем і тим, де страшніше.
Я хочу гуляти у скверах і парках.
Я хочу радіти веселкам і хмарам.
Я хочу туди, де безпечне небо.
Там, де в підвалах ховатись не треба.
Щоб ті, хто в Європі, назад повернувся.
І рідного дому нарешті торкнувся. Щоб посмішки щирі і погляд в майбутнє. Щоб нарешті скінчились криваві будні.
Вітаю вас, любі наші діти! Вітаю вас із 1 вересня, із Днем знань. На жаль, знову вітаю ось так, на відстані. Але я вірю в нашу перемогу. Я вірю в тих мужніх людей, які прямо зараз виборюють для нас цю перемогу. І, звісно, я вірю в вас, мої любі. Я вірю в те, що ви готові до навчання. Шановні батьки, звертаюсь до вас. Я знаю, що ви з особливою тривогою стоїте на порозі нового навчального року. Але повірте, нам все вдасться, якщо ми будемо підтримувати один одного. Мої дорогі колеги, звісно, я вітаю і вас з початком цього навіть непростого, буремного навчального року. І я знаю, що ви, як ніхто і як ніколи, готові до нього. Я дуже пишаюсь, що мені пощастило працювати з такими чудовими людьми, як ви. День знань – свято для всіх нас. Але особливим цей день є для наших першокласників і для їх батьків. Війна, на жаль, змушує вас завітати до школи дистанційно. Але ми всі сподіваємось, що дуже скоро ви зайдете до свого світлого кабінету і наповните життям, дзвінким галасом усі коридори нашого закладу.
Я Анфіса.
Я Лєра. Анфіса, скажи, будь ласка, а якою має бути вчителька?
Доброю. Веселою. Прикольною.
Скажи, чому потрібно ходити до школи?
Щоб бути розумним і здоровим. Щоб було більше друзів. Щоб було більше друзів.
Дівчатка, а хто вам буде допомагати вчити уроки?
Наша мама! Мама Настя. Мама. Мені мама, мені тато, а мені брат. Він дуже класний.
А навіщо вони це робитимуть?
Бо вони все знають. Хочу, щоб у мене була медаль.
Бо вони мене люблять.
А ким ти хочеш бути?
Офіціантом.
Юристом. Стилістом. Кухарем.
Друзі, а ким ви хочете бути?
Я пожарний, я поліцейський, я вчитель.
Як звати твою вчительку?
Тетяна Ярославівна.
Любі мої першокласники, вам пощастило навчатися в одній з найкращих шкіл Марганця. Тут вас будуть вчити не тільки премудростям наук, але й виховуватимуть любов до України.
Хто це в нас тут такий сумний?
Не сумуй.
Все буде добре.
Любі наші діти, географія чекає на вас. Разом з нею будемо мандрувати дивосвітом. От! Отак.
Любі наші діти, хочі ж до книжок, пориньмо у чарівний світ нових казок, легенд, оповідань, поем.
Мої любі третьокласники, я вітаю вас! А чи готові ви і далі мандрувати зі мною країною знань?
Тоді хутчіш до моніторів. Онлайн-школа чекає на вас.
Наші юні таланти, ми чекаємо на вас і ваші золоті ручки.
Шкільне подвір'я жадає побачити вашу нестримну енергію та завзяття, які збивають з ніг.
Chers amis, nous vous attendons à l'école. Soyez les bienvenus.
Творчі майстерні чекають юних раціоналізаторів і винахідників.
Мої любі другокласники, ми не разом, але ми поряд. Навчатися можна з будь-якої локації. Головне пам'ятати, знання – це і є наша перемога. Ми українці, честь і слава незламності. Знання – це і є наша перемога. Вітаю вас з святом!
Welcome to online school, my dear friends. We miss you, we love you, and see you soon. Glory to Ukraine!
Фізкульт привіт юним спортсменам школи 12. Кожен день по розпорядку маємо робить зарядку.
Все готово до проведення практичних робіт.
Вивчати математику – це круто! Я допоможу вам побачити красу математичних формул.
Розклад занять вже готовий. Можна розпочинати онлайн-уроки. Дзвонику, дзвени!
Перший дзвоник пісню співає для нас, перша вчителька нас зустрічає. Це святковий день, я йду в перший клас, світ пригод школярів чекає. 1 вересня настало, я збираю школу, у душі моїй лунає пісенька чудова. Ранець свій збираю я в новий день, нове життя. Ну ж бо двері відчиняй, моя рідна школа. Перший дзвоник пісню співає для нас, перша вчителька нас зустрічає. Це святковий день, я йду в перший клас, світ пригод школярів чекає.